Мені так, так приємно, мені так добре, я не знаю. Все є для того, щоб дійсно так, знаєте, насолоджуватися благодаттю Божою.
Уже більше року священник Ігор Синчина проживає на Волині та служить у Свято-Іллінському храмі у селі Клепачів Луцького району. Сьогодні він вільно говорить українською, читає молитву за Україну та її захисників. Та при тому має досвід. За такі звичні для нас речі люди в окупації можуть потрапити у в'язницю чи навіть гірше. Так священик з дружиною прожив півроку на окупованій Запоріжчині.
Кругом не знаємо хто. Навколо нас, виявляється. І з ким куди йти. І сьогодні скажеш слово, тебе заберуть.
Сам Ігор Синчина з Львівщини навчався на Волині і після закінчення духовної семінарії ще юним переїхав до Запорізької області у село Балки. Довгий час парафія у Балках була єдиною, що на той час належала до У П Ц Київського патріархату на всю велику округу.
Там ми прийшли на голу землю, і там будували не тільки душі людські, а й храми. Там нічого не було.
З часом постала церква, але довершити її не встигли. Росіяни прийшли у Балки не одразу. Село довгий час було в оточенні. Попри окупацію, священик вирішив залишитися. Каже, тримала його духовна родина і віра, що ворогів невдовзі виженуть.
Саме найважливіше, напевно, що мене тримало, це віра, що хлопці скоро прийдуть. Наші, зайдуть в наше село, що відіб'ють, що ми подолаємо ворога.
Священик розповідає, що життя в окупації – це перш за все щоденна думка очікування, коли прийдуть за нами. А приходили чи не за всіма із проукраїнською позицією.
Жіночка сказала його слово на базарі. Все, нема жінки, забрали. Їздив, викупав її, щоб тільки спас врятувати.
Ігор Синчина не приховував, що він за Україну. Іноді йому навіть вдавалося передавати важливу інформацію своїм. І, звісно ж, служив українською мовою попри погрози місцевих колаборантів.
Я пам'ятаю, до мене забігають хлопці в храм, кажуть: отець Ігор, що ви робите? Схаменіться. Каже, їздять вони десь уже, нас там рибколхоз від церкви чуть-чуть був недалечко, вони вже там його захопили, десь туди техніку стягували, вже їздили понад церквою. А я тут вікна двері відкриті, кричу молитву за Україну, аж горло пекло.
Священик розповідає, що як таких бойових дій у їхньому селі не було. Зате з болем спостерігав, як російські солдати випускають пакети градів по позиціях Зе Се У і по місцевих населених пунктах, які обороняла українська армія.
Це було дуже жахливо на це дивитися. Ми розуміли, куди летять ті снаряди.
Розуміли, що вони приносять біду і горе, і сльози. А ми нічого не могли зробити, просто молилися. До останньої служби, яку я там служив, я служив за Україну, за наших хлопців, захисників.
Велика війна, говорить священик, стала перевіркою на українськість для багатьох людей. На жаль, представники У Пе Це Ем Пе приймали російських вояк з хлібом та сіллю. А частина людей з їхнього села та округи була за «руський мір» на півдні України.
Самі ФСБшники сказали йому, що ми знали навіть, які ви анекдоти розказуєте. Тобто вже навіть нас на блокпостах були їхні вже агенти русські, чи як там їх назвати. Серед наших людей куплені росіянами.
Священик розповідає, що сумує за своєю тамтешньою духовною родиною, яка попри все молилася разом з ним за українську перемогу. Крім того, у Балках минуло понад двадцять років його життя. За цей час, каже, встиг нажити чимале господарство. Сіяв, садив, тримав худобу.
Насадив садочок, насадив виноградник. Дуже гарний виноградник в мене був. Оце трошки є. Згадую, ще ж, знаєте, тяжко.
Раніше він мав плани, один з найкращих – дочекатися внуків. Нині ж живе сьогоднішнім днем.
Церкву, думаю, дострою. Все в мене є, садочок, буквально там участочок поруч, я думаю, все, візьму. Побуду якісь качелі там і буду тільки насолоджуватися. Діти приїдуть.
Священик ділиться, покинув окуповані Балки із думкою, що повернеться через місяць. У вересні дві тисячі двадцять другого з дружиною поїхали на хрестини внучки до Луцька, а повернутися назад вже не змогли. Якраз тоді дорогу життя через Василівку заблокували. Так отець Ігор залишився на Волині й прийняв пропозицію служіння у Клепачеві. Сум за громадою у Балках нікуди не зник, але тішить те, що навколо усе українське.
Мені так, так приємно, мені так добре, я не знаю. Все є для того, щоб дійсно так, знаєте, насолоджуватися благодаттю Божою.
Парафіяни кажуть, священика одразу прийняли в свою громаду.
Прекрасний священник. Ми Богу дякуємо за прекрасного священника.
Ми його дуже полюбили. Він дуже добра людина, чуйна, дуже старається для храму, для нас всіх.
Отець Ігор хороші промови говорить, такі, що за душу беруть. Чесно. Ну, дай Боже йому здоров'я і многі літа.
І в Запорізькому краї, і на Волині під українським прапором священик молиться за наших захисників і допомагає разом з громадою, чим може.
Іде збір, наприклад, там на автомобіль. Ми маємо, ми трошечки доклали, вже, слава Богу, хлопцям привезли.
Марія Вавринюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.